Вітаю вас на п'ятому уроці шляху до себе. Тема даного уроку – як те, що я роблю, впливає на формування звички досягати більшого. В минулому уроці ви дослідили і зрозуміли для себе про цей тісний взаємозв'язок між вашим тілом, між вашим почуттям в власному тілі і тими результатами, які ви отримуєте в власному житті. В цьому уроці я пропоную піти ще трішечки глибше і продовжувати продавати вашому мозку ідею, що виглядати ефектно, почуватися кайфово в власному тілі – це просто вигідно. І ось знаєте, в чому тут взаємозв'язок? Так, ось я проговорила про мозок, продавати йому, і про звички досягати більшого. Здавалось би, да? Ну, к чому? <laughs> До чого воно все? Але ж те, що є в нас в думках, воно формується в наші слова. Те, що є в наших словах, потім перетворюється в наші дії. Ну і, звісно, наші дії формують наші звички. Ну а з наших звичок виходить той характер, який ми, власне, маємо. Ну а з нашого характеру формується наша доля. Тож, наші думки формують нашу долю. Саме тому важливо в першу чергу працювати над мисленням і продавати кайфові класні ідеї і прописувати, якби, знаєте, таку дорожню карту вперед, в першу чергу спочатку мозку, а потім уже вибудовувати слова і дії, які будуть формувати ваші звички до того, щоб досягати кращих результатів в житті. І знаєте, я зараз абсолютно так <laughs> не буду розповідати, кому і що треба робити, просто зверну вашу увагу на такий маленький нюанс. Ми з вами домовлялися, що під час нашого челенджу кожен з вас має проходити від 5 кілометрів в день на протязі 30 днів, так? Щоденно. Але не кожен з вас це робить. Не кожен притримується цієї домовленості. І ось питання до вас. А яку звичку ви формуєте в собі, які результати ви потім будете мати, коли ви обираєте не брати відповідальність за ті домовленості, які були створені між нами?
І тут такий момент, знаєте, як я роблю одне, так я роблю інше. Тому я пропоную вам щиро, без осуду, без якоїсь там критики, а просто щиро подивитися на своє життя і просто проаналізувати, а де, власне, я в першу чергу зраджую собі, де, власне, я зраджую своїм намірам, своїм словам, своїм діям і своїм бажаним результатам. І що я отримую, коли, власне, зраджую. Цікаво було б почути. Ну, маю надію, що хоча б почитаю ваші відповіді в коментарях. Буде цікаво дізнатися, що ви тоді отримаєте. А я вам пропоную подивитися на ту групу людей, які все ж таки відповідально підійшли до даної справи і виконують дії кожного дня. І ось, власне, як ви вважаєте, людина, яка стабільно, да, дисципліновано, о, навіть вже назвала так, і постійно проходить по певну кількість кілометрів, метрів в день, що вона для себе отримує? Які навички в неї формуються? Одну я вже назвала, так, дисципліна. Які ще? Я роблю навмисну паузу для того, щоб ви могли там, ну, щось подумати, щоб не тільки мене слухали, а ще й щось самі придумали своє. Ладно, пауза, я думаю, достатньо. <laughs> Тож, що формується? Дисципліна, цілеспрямованість, впевненість, розкачка енергії. О, до речі, енергія без неї просто нікуди. Любов до себе. І я б, ви знаєте, ще б назвала таке навичка приймати рішення і відповідальність. Чому? Тому що взяти і вивести себе з дому – це реально прийняти рішення. Відповідальність – це, власне, <laughs> знаєте, як в дитинстві в мене було, да, типу, така фраза, я маю надію, вам також вона відома, типу, пацан сказав, пацан зробив. Ну, типу, <laughs> взяти себе і просто вивести і погуляти. А ось тепер давайте в контексті людини, яка за рахунок ходьби напрацювала в собі дисциплінованість доводити справи до кінця. Дисциплінованість вбрати відповідальності за певні задачі, домовленості і доводити їх до кінця. Що зміниться в житті цієї людини, якщо вона цю дисципліну переведе на свої робочі обов'язки, на кар'єру, на бізнес, на робочі процеси? Як ви вважаєте, як зміниться тоді її життя?
Я думаю, колосально, правда? Бо коли я знаю, що я дисципліновано ходжу, я впевнена і знаю, що я дисципліновано зможу довести почату справу в своїй діяльності до кінця. Коли я знаю, що я дисципліновано можу довести почату справу до кінця, тоді я чітко знаю, що за винагородження мене там чекає. І я сміливо йду до нього. А тепер давайте подивимось з іншої сторони. Коли людина робить вибір до кращої версії себе, орієнтуючись на те, що вона обирає кращу їжу, обирає в ресторані здорову, поживну їжу, обирає в супермаркеті продукти, які дійсно кращі. І коли вона приходить додому і готує їжу, і обирає їсти, її смакувати з кращого посуду, то тоді яка звичка формується? Звичка обирати краще. І тоді, як ви вважаєте, як ця людина, яка має звичку обирати для себе краще в таких побутових, життєвих справах, так, як вона цю звичку, коли вона втілює її на відносини або на взаємодію з іншими людьми, як тоді змінюється її життя? Які тоді думки в неї будуть про себе в її ж голові? Правда, там буде більше любові, буде більше піклування, буде більше поваги, буде більше тієї щирості і яскравості від цього життя. На мою думку. А як на вашу? Як гадаєте? Поділіться, знов-таки, мені цікаво буде почитати. І ось, власне, в даному уроці я пропоную вам подосліджувати, а які нові звички формуються у вас, коли ви берете на себе цю відповідальність. Відповідальність. Що відповідальність? <laughs> Давайте не відповідальність. Коли ви берете на себе обов'язок турбуватися і доглядати за своїм тілом, за те, щоб йому було класно фізично, за те, щоб йому було класно емоційно. Які навички у вас там відпрацьовуються на щоденній основі, так, роблячи певні вибори? Які навички, <laughs> та що ж таке, блін? Так, все, не буду переписувати, йде далі. <laughs> Звички. Які звички формуються і, власне, як ці звички можуть повпливати на ваше життя. У вас, знов-таки, буде PDF-файл, там буде розписано подетально, як і що треба буде робити. Пропоную приділити час даній темі і знайти для себе таких 30 постфактумів,